Всім привіт! Мене звати Кетрін, і я схудла на десять кілограм за два місяці. Вдома, от по факту, реально вдома, я, у мене сидяча робота, я працюю викладачкою англійської мови, якщо що. А от просто взяти і похудати вдома у мене не виходило, тому що я не знала, що так можна, а оказується, можна. І зараз я в цьому відео розкажу вам конкретно, як у мене це вийшло, які установки в голові я у себе змінила, які зміни у мене відбулися в харчуванні, в стилі життя, аби це нарешті вийшло. Першочергово почну з того, щоб ви розуміли трошки мій бекграунд. У мене в сім'ї було прийнято заїдати емоції, і коли сумно, ми замість того, щоб кудись йти, там, я не знаю, якесь кафе, або кудись на коньки, або щось таке, у нас все часопроведення було вдома перед телевізором, якісь серіали. Такого активного якогось способу життя у нас не було, спорту у нас теж не було. У нас оце було вдома прийшли, поїли, і от реально якось через брак якоїсь активності, через брак якихось яскравих емоцій, багато стресу, і їжа єдиний, знаєте, як спосіб затуляння цієї емоції. І пам'ятаю, що мені завжди мама, якщо в мене там був стрес в плані якихось екзаменів, контрольних, булінгу в школі, мені мама говорила: візьми конфетку, заїж і подивись серіальчик. І все, чисто це було рішення до всіх ментальних якихось і фізичних проблем, просто заїж конфетку, о, цукерочку і подивись серіальчик. І цукерочок у нас, до речі, було дуже багато вдома, було більше цукерочок, ніж фруктів, овочів, і тортиків багато. І це, знаєте, створило трохи нездорову динаміку, це вже я зараз розумію, що коли в тебе вдома лежить, наприклад, там авокадо і торт, ти взяха візьмеш і з'їш торт, навіть якщо ти любиш авокадо, тому що торт смачніший, особливо коли ти не виспався, коли в тебе там стрес і так далі і тому подібне. Ось, тому ось такі звички, вони нашаровувалися, і, власне, в шостому класі я важила вісімдесят чотири кілограми при рості метр шістдесят з чимось, зараз я вже метр сімдесят. Я виглядала досить <laughs> непривабливою, скажімо так, всією зайвою вагою, мені було важко ходити, мені було неприємно. І я не розуміла, як так сталося, можливо, там підліткові гормони, можливо, щось інше, але все це, знаєш, отакий малорухливий спосіб життя, тому що як я жила? У мене була школа, потім у мене була музична школа, там сидиш, там сидиш, спорту особо ніякого, рано встаєш, не висипаєшся, в школі стресуєш, в школі теж особо не їш, тому що, якщо говорити про моє харчування, як у мене було харчування? Вранці це була, мама варила типу якусь вівсянку, це така вівсянка, це ж не була цільнозернова вівсянка, це була більше пластівці. Вівсянку варила, потім трошечки давала там огірків, помідорчиків збоку, ось, ми ото їли, я, бо у мене ще два брати є. От, і якийсь чай чисто з лимоном. І все. Тобто там якось іноді були там ще яйця, але типу це не було якогось, знаєте, якогось от збалансованої гарвардської тарілки, це було от просто таке. От, і так само в школу мені там давали якусь там хурму або якесь яблучко, і це на сім уроків, це на весь день. А далі, ну, викручуйся як хочеш, може ще якийсь тобі батончик таке, чисто, і ти потім виходиш всі сім уроків, просидів шість уроків, у тебе таке е, животне відчуття голоду, ти просто з'їдаєш все на своєму шляху. А у мене на шляху додому якраз була кондитерська.
І я не дуже любила шкільну їжу, бо неприємно мені було то в школі їсти, то я терпіла, і потім оце йшла до цієї кондитерської, ті кишенькові гроші, які мені давали, витрачала на оці кондитерські, там якісь трубочки, шоколадки. Ну і так кожен день воно потім накоплювалося, потім ходиш додому, вдома що ти їш? Якийсь суп, суп якийсь такий жирний, знаєте, так з олією, з зажаркою, такий суп хорошо. От, суп це ж більше води, типу, це може ж важко зрозуміти, що там овочі, що там м'ясо, скільки там того жиру, хом'ячить шоколадку так повністю. А потім ввечері, це був мій найбільший прийом їжі, ввечері у нас там то плов такий жирний, торт, прям такий, не просто трошечки, прям пів куска, отак торту. Ну і все. І це все на ніч хорошо. Такий от копінг-патерн і відсутність руху привела мене в цю РХПшну штуку. Далі у мене було дві фази схуднення, тобто я поїхала там в табір, і в таборі у нас дуже інтенсивна фізична активність, ми там всі бігали, ходили, пригали там, харчування було за графіком три рази в день, що дали, те їж, особо в магазинів піти куди покушать не було, ну був якийсь магазин, де я купила там шоколадку, але шоколадку, типу, у мене було на тиждень одна шоколадка, і все. І там я скинула чотири кілограми, потім така приїхала на під, підхудавша. І ще один раз я скидала, коли так само їздила в табір, а ми ходили в похід. Ви розумієте, що в похід це доволі велика кількість калорій витрачається. І там я теж похудала десь кілограми на чотири. І ще останнім разом я худала, коли я прям дуже багато харчувала в залі, чи то, чи то на п'ять разів на тиждень, дуже слідкувала за харчуванням. Мені ще тренерка така, ну вона не дуже зналася на, на нутриціології, каже, ввечері там солодкого не можна, можна тільки там цей творог, що там з бананом, щось таке, а навіть якщо ти його не любиш, то треба їсти, або там курицю таку обезжирену. Дієво було, дієво було. Чи корисно це було? Е, можливо, так, але не в довгій перспективі. Вона там, знаєте, на цій сушці, тобто як в плані фізичності вона розуміється, як це робити. Я схудла, але в будь-якому разі всі ці три способи, як я схудала, через дефіцит калорій. Але ні знань в мене, як вагу утримувати, ні знань про те, як харчуватися потрібно. У мене нічого такого не було. І поступово оці всі паттерни несвідомі, оце, що треба заїдати стрес, воно в мене поверталося. Коли, знаєте, є, є дві різні такі копінг-паттерни, коли у тебе стрес. Хтось не їсть, а хтось їсть. Оце я та людина, яка їсть, причому багато їсть. І все. І далі це тебе приводить до того, що от ти якось так просинаєшся, і потім ти така, о, а я вісімдесят дев'ять кілограм. Я така, ого, от, все, при рості метр сімдесят, така думаю, ого, оце, оце так получилось. Думаю, як так получилось, як мені далі худать? А оце вже цікаво. Якщо вам цікава моя репрезентація, як я себе показую в Інстаграмі або в Телеграм-каналі, ось посилання на Телеграм-канал, ось посилання на мій Інстаграм, приєднуйтесь, я там розказую так само більше про схуднення, про те, як я це роблю, про мої думки, про викладання англійської мови. А якщо вам цікаві уроки, так само записуйтесь, посилання внизу. Тому я там брала консультацію нутриціолога не одну, я дуже багато перевела інформації на Ютубі по тому, як потрібно це все організувати. Бо у мене була задача, я не хочу кожного разу худать, набирать, худать, набирать, займатися тим, що мені не подобається, мені спорт подобається, мені не подобається оце прям пахать, потіть, це я не люблю. Я люблю просто рухатися. Та це і класно. І як виявилося, я була права, тому що я правильно шукала. Тому що я шукала спосіб, як мені налагодити своє здоров'я. Зовнішній вигляд – це наслідок з того, що ти маєш гарне здоров'я.
І далі це підтримувати все життя, тому що розуміла, що якісь звички неправильні. Що це там не генетика, не там товста кішка, кішка, товста кишка, кістка, <laughs> товста кістка. А це все через те, що ти просто їш більше калорій, ніж твій організм витрачає. І все. Тому я почала розбиратися, що таке відчуття ситості, як ми це формуємо. І я зрозуміла, от, наприклад, те, що мені нутриціолог сказала, що я майже не їла овочів. От реально, типу, вони в мене були, але вони були на додачу. У мене не було такого, як зараз, наприклад, що у мене от така, от, наприклад, гарвардська тарілка, не така, як оце це, а я отака от, оця плоска, оця така, типу, плоска тарілка, невелика тарілка, от дивіться, розмір моєї руки. Ну, типу, вона майже як розмір моєї руки. Це, типу, не отака огромна. Це називається гарвардська тарілка, і що половинка цього має бути відсотків дев'яносто на вісімдесят це овочі, трошки фруктів або все овочі. Далі чверть, от ви розділили, та половинка це овочі, фрукти. Далі чверть це білок, там, будь то це у нас бобові, ну, це може бути тунець, селмон, лосось, оселедець, все, що ви любите. Селмон це цей лосось. Я іноді використовую англіцизми на автоматі, бо важко переключатися. Викладацька профдеформація. Яйце можна будь-яке, яке ви хочете. Класти сюди і їсти. А інший цей квадратик, чверть, займає якраз вуглеводи, тобто те, що ви хліб, хліб любите такий, то тостовий, або хліб любите цільнозерновий, беріть цільнозерновий, любите вівсянку, беріть вівсянку. Тобто все, що ви любите, кладете туди і їсте. Для мене було відкриттям, що горіхи, вони дуже калорійні. Я не знала цього. І також для мене було відкриттям, що їсти курицю, курку, яка філе, але яка не смажене філе. От саме одне на маслі, щось таке, що можна в мікрохвильовці готувати куряче філе, я готую його сім-вісім хвилин, і воно просто, по-перше, я його не маю ні жарити, нічого, воно смачнюче таке, соковите і без жиру. І калорійність зменшується вдвічі через те, що жир – це дуже велика, от саме олія, масло, це дуже велика кількість калоражу. Наприклад, так само яйця, я їх готую в мікрохвильовці. тридцять секунд, типу, я їх, отак у мене є ємність, я туди висипаю, і мені подобаються такі е, яйця, як називається sunny side up, тобто це як цими сонечками наверх, тобто там, де жовточок, він такий трошки ріденький, а білочок він зварений. Оце я таке люблю, глазуні, чи як називається. Ну, англійською це sunny side up. От. І я от такі люблю яйця. Я їх готую в мікрофильовці. По-перше, це швидше, по-друге, це без масла, тобі не треба це стоять, жарить, переворачувати, це воно все в ті сторону. Час зменшився тридцять секунд. тридцять секунд, то окей, там яйця розбила, типу поклала хвилина. Хвилина! Не п'ять, не десять. Це просто, ну, набагато життя моє стало краще після цього. І мені це смачно. Якщо б мені це було не смачно, то б це не їла. Так само я, наприклад, обожнюю цільнозерновий хліб з висівками. От я його люблю їсти, я його їм. Я не їм тостовий хліб, я не їм хліб без висівок. Я його не їм, бо мені не нравиться, от чесно. Так само я зрозуміла, що мені більше подобається курятина, ніж свинина, бо я раніше навіть не відчувала, наскільки вона жирна. Ось. І після того, як я почала харчуватися більш такою цільною їжею, наприклад, так само вівсянка, да? Не пластівці, а саме цільнова крупа. Там не оці булгури кускуси, а саме цільнозернова крупа, тому що булгур кускус, якщо не помиляюся, це стільки років в мене пішло на те, щоб зрозуміти, що Харчування – це насправді не важко, що можна їсти все, реально, можна їсти все. І те, що харчування – це номер один при схудненні, не рух, а харчування. Рух важливий, але він не найважливіший. Наприклад, по собі, я от зараз, коли схуднула вже десять кілограмів, я зрозуміла, що мені худать найлегше було, коли я от просто сиділа вдома і викладала англійську, навіть коли я не ходила в зал. Бо коли я пішла в зал, мені після того хочеться ще трохи їсти, і я потім наїдаю більше, ніж треба. Якось так. Мені якось фізично потім ще на другий день я більше сплю через те, що мені треба відновлюватися. В залі я займаюсь, але набагато менш інтенсивно, ніж то було раніше, набагато рідше. І при тому, що я сиджу вдома, я худну, тому що я знаю свій дефіцит калорій, і я знаю, як мені його зробити, при тому, щоб мені було комфортно, і при тому, щоб я їла цукерки, морозиво, чіпси, пончики, мені було комфортно. Звучить дивно, але це правда. Я реально, я навчилася, як це робити. Цільні крупи, там гречка, рис, оце я їм. Картопля, до речі, знали ви, що картопля, якщо запечена, вона менш калорійна за пасту, вона менш калорійна за хліб, вона менш калорійна за гречку. Картопля, от просто оце запечена картопля без олії. Та? А нам говорили, що картошка вредна, нельзя. Можна. А що нельзя? Можна. Вот. Так само, наприклад, я додаю трохи там жирів на цю тарілочку, да, гарвардську, все, половинка, четвертинка, четвертинка, додаю, наприклад, трошки горішків, два горішки, один горішок. І в кінці, але не кожен прийом їжі, залежно від того, як я відчуваю, я додаю собі ще такий квадратик шоколаду, наприклад, бо я люблю чорний шоколад, або не чорного шоколаду, або ще, наприклад, такого мілку я можу з'їсти, або морозиво, все, що я хочу, просто менше, знаєш, я от беру маленький шматочок, або може і більше, але потім я ввечері з'їм менше. Тому я намагаюся маленький шматочок, десять грам десь, брати і прям розжовувати, смакувати. Наприклад, пончик я можу з'їсти. І я вже навчилася далі розуміти, що мені прибрати чого, а що мені додати, щоб потім загальна кількість калоражу вона була на дефіциті. Наприклад, для мене норма моя – це дві тисячі калорій, а дефіцит – це тисяча п'ятсот, шістсот, тисяча вісімсот калорій, залежно від того, там у мене сидячий спосіб життя, чи у мене більше навантаження. От, ну, в середньому десь тисяча сімсот, я навіть сказала, тому що там тисяча двісті, тисяча чотириста, ну, це не ок, це не ок, тому що це голодовка, це шкідливо, довго ви так не витримаєте, тобто це не дуже здорово. Я зрозуміла, що, от, наприклад, у мене така от порція, там, де я беру трохи м'яска, трохи там е, овочів, е, трохи крупи, воно в мене плюс-мінус ця порція десь чотириста калорій. Ну, плюс-мінус. чотириста, може п'ятсот, от десь оця вся, вся оця порція стільки-то, може навіть менше. Треба проконсультуватися. А може і більше, може шістсот-сімсот. Я толком не знаю, не знаю. Так, ну ще шоколадку воно додається трохи. От ще я каву люблю і потім з молоком запить далі. Да, мені оце говорило, треба каву чорну, а я люблю з молоком, і я похудала. Да, або можна. Треба розуміти просто е, загальну кількість того, що з'їдаю. Тому так, дивіться, я раніше їла три от рази на день, кожні три години без перекусів, тому що перекуси вони підвищують рівень інсуліну, а я беру три рази на день, я беру, кушаю отаку свою порцію, повноцінно багато їм, прям та, якщо шпинати, прям таку можу ще зверху горку наложити, тому що воно, овочі, вони майже не калорійні.
Там мінімальна кількість калорій. То я раніше їла там три-чотири години, три порції у мене було, коли я підтримувала свою вагу. До речі, перед тим, як я похудла на десять кілограм, я свою вагу підтримувала, я її підтримувала рік. Тобто я навчилася, як воду підтримувати. А як схудати, у мене не вийшло, тому що я дуже стресувала, і коли стресую, я їм. Оце ввечері особливо. Тому да, три порції у мене такі були. І зараз я їм дві порції. Те саме, що я люблю. І пончики, і чіпси. Чіпси, правда, вже якось перелюбила, не особо не їм, бо у мене від нього живіт болить. Але оце реально дві порції я їм, я їм вранці, я їм ввечері. І для того, щоб мені справлятися зі стресом, з голодом, я змінила свою професію, тому що я раніше, у мене була англійська мова для викладання, наприклад, я її викладала, але це була як одна з зайнятостей. Тобто я нею займаюся вже п'ять років, але паралельно у мене ще були маркетингові проекти. Паралельно я ще підпрацьовувала в dental сфері. Також я підпрацьовувала нянею, ще прибирання в мене було. Тобто, знаєш, як хочеш жити, треба крутитися. Я завжди така була як self-employed, така підприємницька така людина. От. І я це все комбінувала, тому що я там не вірила в себе, що я от зможу займатися тільки англійською мовою, яка мені тільки подобається, і тільки маркетинговою діяльністю, як просуванням свого блогу. Мені оце подобається, а я не вірила, що я зможу тільки цим займатися. А потім мені знайомі кажуть, у тебе класно виходить, давай, попробуй. Я така, дійсно. І потім, коли в мене вийшло, я така була рада, що в мене оцей мій накоплений потенціал за п'ять років викладання, він в мене накопився, і я зрозуміла, що, боже, я можу цим займатися повноцінно, і в мене є попит, і люди купують, люди записуються, люди в місяць в черзі стоять для того, щоб до мене записатися. І я працюю з дому, мені не треба їхати в офіс. Я так, я, чесно, я плакала від щастя, я зрозуміла, що мені не треба бути на своєму місці і від цього стресувати. Я можу вставати, коли я хочу, наприклад, о одинадцятій ранку, о час, іноді я встаю о першій дня. От, мені комфортно, о другій ночі лягати, о першій встають. От, і я живу своє життя, як мені комфортно, за моїми правилами, і це в рази зменшило мені рівень стресу, бо я повірила в себе. І мені трохи збоку підказали люди, як знаєте, зовнішня підтримка. І зараз я працюю на тій роботі, яка мені дуже подобається. Я маю ту кількість уроків, яка мені подобається, це чотири уроки на день. От, іноді три. І мені це по кайфу, я не маю працювати вісім годин. Ні. Бо інший матеріал, наприклад, я знімаю відео на YouTube, я там е, працюю з коментарями, і так само я готую матеріал уроків, Д М З перевіряю. І це все пов'язане. Тому е, психологічно мені стало набагато легше, в мене почали зменшуватися оці тригери бажання їсти. От. І мені потрібно було, як завжди, так само як ситуація з роботи, мені була підтримка, була потрібна підтримка ззовні. Мені було потрібно цей контрольор зовнішній, який б казав: Катя, не їж. Це може бути подруга, це може бути друг, це може бути лікар, який ваш дієтолог. В моєму випадку це став Оземпік через те, що мені потрібна просто була речовина, яка для мене не має протипоказань та яка зменшує моє відчуття голоду. Але ми худнемо не через Оземпік. Я знаю купу людей, які оце колють собі Оземпік, колють його вже другий рік, потім вже Манджаро, якийсь там інший, і досі не походили до своєї цільової ваги. Чому? Тому що вони не змінювали мислення, вони не працювали над цією самою порцією. Ось. І, наприклад, так само мені, оце я вже другий місяць на Оземпіку, і мені Лікар каже, а став там, типу, вже на, друг, на, на другий місяць, типу, на початок другого місяця, це тиждень, який, четвертий тиждень, став дозу нуль п'ять. А я почала на нуль двадцять п'ять базової дози. Вона тебе вводить в цей стан, вона навіть тобі не підтримуючи дозу, це дуже мінімальна доза. А я на ній досі сижу, і я худаю, і я продовжую худати, при тому, що я сижу вдома, і я особо не рухаюсь. Чому? Тому що я розумію, що Оземпік – це як зовнішня підтримка. Основа мого схуднення – це я сама, моє відчуття тіла, що я відчуваю, знаєш, я розділяю, я їм емоційно чи я їм фізично. Якщо я їм щось емоційно, щось заїдаю, це у мене відбувалося і на Оземпіку так само. От я собі уколола дозу, і я перші, наприклад, два тижні, коли, наприклад, у мене було день народження, Новий рік, от, на Новий рік я не обіжралася. Навпаки, я схудла на два кілограми. Чого? Тому що, наприклад, я не дуже люблю саме наїдатися на Новий рік. І мене це не тригерить. Я не п'ю алкоголь, мене це не тригерить, я не люблю це. Тому для мене це не було тригером. І я схудла на цей період. Зате потім, коли вже почалася робота, і я вже трохи відпочила, вже все хорошо. Мені знову почалося це вриватися в той режим і знімати контент на першу, на, наприклад, тему психології, тому що мені цікаво було поділитися моєю сімейною історією. І для мене це було дуже стресово, тому що, знаєш, отак от себе оголяти, от реально свою внутрішню я, от максимальну щирість, мені це було дуже важко. Але я вирішила, що якщо я вже знімаю контент, я вже показую себе справжньою, яка я є. Але от саме ця сімейна тема мені була дуже болючою, і я так стресувала, що люди подумають, а люди мене підтримали, і мені це так було приємно, <laughs> що мене люди підтримали. І от у цьому фоні стресу я нажралася. От, я не набрала два кілограми назад, я набрала всього назад двісті грам. Мені було не, нереально важко себе контролювати і не обжиратися, при тому, що в мене була доза Оземпіку. Всьо. Тому я зараз зрозуміла, що просто Оземпік мені на перших порах зменшив відчуття голоду. Раніше я вже це пробувала робити. Це мені хтось каже, що це інтервальне голодування. Ну, можливо, це в будь-якому разі дефіцит – це є голодування, мені так здається. Я вже це пробувала, але через оце, знаєте, біль в шлунку. Я така, та пофіг вже, типа, доїм, доїм. А він мені зняв цей біль в шлунку. Можливо, якщо б я, наприклад, там гуляла або щось таке, я могла б це інакше зробити, але просто мені не хотілося відчувати цей біль. Я знаю, що цей біль би протривав там два тижні, три тижні, але якщо б в мене, знаєш, наприклад, була якась зовнішня підтримка. В даному випадку в мене її особо не було у цього моменту, тому що там чоловік працює, там з родиною, на жаль, я не можу спілкуватися. І хто мене підтримує? Та ніхто, я сама. Тому мені знадобився Оземпік. Але якщо у мене була, наприклад, зовнішня підтримка, то я до останнього, я не хотіла колотися, до останнього. Але, бачите, якщо б мене лікар підтримав, наприклад, морально, там, що якісь там перевірки, ну, знаєте, так оце кожного разу чек, щось там ти робиш, давай таке, то це був також дієвий спосіб. Просто це один з способів. І я зараз максимально думаю, як мені цю дозу це зменшити, або взагалі це не робити, тому що я вже зараз відчуваю, що я можу і без цього.
Тому вся суть в тому, щоб собі дозволити все, але розуміти, що, наприклад, солодощі – це мегакалорійна штука. В одній цукерочці там, наприклад, може бути, ну, не сто калорій, ну, коротше, багато, до ста калорій в одній цукерочці. Тому цукерочок ми їмо трошки, горішки ми їмо трошки, жирного такого м'яса з соками, зі шкурою ми їмо трошки. Нежирного м'яса можна їсти більше, овочів можна з'їсти взагалі гору, фруктів теж можна багато. Наприклад, отаку от таріляку фруктів можна з'їсти, отаку маленьку цукерочку. Якщо хочеться фруктів, то треба їсти фрукти. Хочеться цукерочку, то треба собі їсти цукерочку. Тому що часто люди, знаєте, що роблять? Вони такі, я хочу цукерку, але візьму їм з яблуко. І вони з'їдають і яблуко, і цукерку. Ні, хочеш цукерку, бери їж цукерку. Все. Зате потім ввечері, наприклад, там не їж свою обичну порцію. Наприклад, у мене буває таке, що я беру, наприклад, вранці з'їла свою порцію, а потім ввечері я така, як же мені хочеться торта. Я беру їм торт, і я більше не їм обичну свою порцію. Я просто з'їм торт на ту саму калорійність. Просто, але це буде маленький шматочок торту, а там буде велика тарілка от смакоти. І все, і мені окей. А завтра я повертаюся в нормальний режим. Тобто я розумію, що якщо, наприклад, я там один день стратила, умовно, там я там переїла, і в мене була, бувають обжорства, бувають, коли трохи не переїла. Наступного дня у мене там буде там плюс сто грам, плюс п'ятдесят грам. Я розумію, що мені треба просто продовжувати. Мені не треба, знаєте, шкодувати, все, я більше вже не їм, все до срак. Ні, я просто продовжую. Ну, нічого страшного, ну відбулося, нормально. І зажори і далі будуть, все нормально, просто вони будуть все менше і менше і менше. Психологічно я не концентрувалася на їжі, щоб не було такого, що от їжа – це центр мого задоволення. Сон – це та сама тригер стресу, і треба більше грошей, щоб нормально спати. І коли у мене поступово стало більше грошей, і в мене так само стало більше сну, я мала час і фінанси на те, щоб кудись ходити. На коньки ходити, на лижі ходить, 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 так само, як в кіно кудись піти. І я кудись ходжу, і в мене радості від цієї події більше, ніж від їжі. Тобто я намагаюся не сидіти особо, знаєте, от просто місяць вдома. Ні, у мене робочі дні я вдома сиджу, а потім я кудись іду. І це змінило моє життя, тому що правильне харчування і здоровий спосіб життя, воно потребує фінансів і підтримки. Це легко так сказати, та, кожен може. Ну як? Теоретично, так. Але чи надовго це? Чи людина далі не зламається? Будь-якій людині потрібна людина, потрібна підтримка. Тому давайте підтримувати один одного в коментарях, пишіть вашу історію, тому що я розумію, що худать, от реально худать в моїй житті було важче, ніж навіть переїхати в інше місто. Тому що нам що внушають? На дієту, не можна солодкого, не можна жирного, не можна жареного, не можна хліба. Бляха, все можна, бо тому що ця дієта, вона короткострокова. Ти на ній сидиш, а потім ти з неї зриваєшся. Я не є якимось нутриціологом, я викладач англійської. Дієта – це шлях до цієї ер ха пе, на мою думку. І вся суть цієї дієти, знову-таки, що то там дієта Дюкана, то там ще якась гречнева дієта. Суть цих всіх дієт в тому, щоб у тебе був дефіцит калорій.
Який це буде дефіцит калорій? Це вже інше питання, але задача – дефіцит калорій. Будь-який, який би варіант не був, там марафони, це все дефіцит калорій. Звісно, якщо треба щось коротко похудати, то дієта підходить, але якщо довгострок, то воно завжди повертається, тому що ти себе такий обмежувати, обмежувати, держатися, держатися, а потім ти зриваєшся, якийсь там стрес, або місячні, або щось таке, і ти зриваєшся. І це логічно. Це не через те, що ти там людина слабка яка, це через те, що так працює біологія людини, це фізіологічно так. Ну не можна себе стримувати дуже довгий час, а потім така, у мене ціль скинути на тридцять кілограм загалом, тобто мені ще треба двадцять скинути <laughs> до своєї цільової ваги, у мене цільова вага це п'ятдесят вісім кілограм при рості метр сімдесят, може п'ятдесят п'ять, подивимось. А можливо, я і зупинюся на шістдесяти кілограмах. Подивимось. Тому на цьому я відео це завершую. Я вам дякую і до зустрічі в наступних відео.